Про що мріють листочки? Мріям властиво здійснюватися. Прошу познайомитися. Це пан Листочок, і він запрошує тебе до неймовірної подорожі. Усе літо пан Листочок живе на дереві з тисячами своїх братів і сестер. Листочки вбирають енергію сонечка та живляться нею. Вони виділяють кисень, потрібний для дихання всім людям і тваринам. Бувають рослини-хижаки, в яких листочки полюють на комашок. З листочка також може вирости дерево. Разом вони команда, разом вони суперсила. Усеньке літо пан Листочок з друзями працює, і водночас кожен з них тихо мріє про щось своє, особливе, цінне і дуже важливе. Осінь – це пора, коли листочкам настає час покинути свою домівку, час здійснювати найзаповітніші мрії. На перший погляд, це звичайні листочки граба, верби, клена, гінкго, явора, верби, ліщини, винограду, оцтового дерева і карії. Але якщо уважно придивитися, то можна побачити, на що вони здатні. Це пан Листочок разом зі своїми побратимами. Вони, наче таємні агенти під прикриттям, які незабаром зміняться до невпізнання. Ось пані весела принцеса вбралась у вечірню сукню. Нинішнього вечора вона у театрі. А в особливому місці особливі пригоди. А це пан Довгий Вус. Він розслідує справу загубленого листочка песика. А вже ж, є й такі. Пані Чорний Капелюшок не може вибрати торбинку до своїх пишних шат.
Пан Цибаті Ноги поспішає на побачення. А тут можеш допомогти виноградному пану вибрати транспорт для подорожі за місто. Як думаєш, що йому найбільше до вподоби? Велосипед, авто, літак? Або ж виноградний пан скористається повівом вітру і зловить хвилю на серфі з вербового листочка? А зможеш тепер допомогти ліщиновій пані знайти подругу, з якою подорож стане веселою і яскравішою? Пані Яворова зірка все літечко мріяла стати балериною. Вона трохи соромиться свого віку, боїться зазирати на себе в люстро. Та роки – це не причина відмовлятися від мрій. Пан Святковий Метелик мріяв, що сплете теплі шкарпеточки для своїх друзів. Та він трохи соромиться, що це жіноча робота. Проте кожен може робити те, що йому до душі. Пані Блакитна Мрія завжди мріяла полетіти на повітряній кулі, але боялася, що з нею глузуватимуть. Ще трошки, й осінь промине. Листочки завершать свої подорожі, й багато з них вкладуться спати під дерево, де вони народились. Проте їм не сумно, бо хоча пригоди добігли кінця, листочки мають ще й іншу місію. Ведмідь утеплить ними свій барліг, ящірка сховається між листям під коренем он того старого дерева, жук солодко засне під листяною ковдрою, білки та золотогузи вмостяться у зручних гніздах з пухкого листя. Й отак разом вони дочекаються весни. І все-все почнеться знову.